Вийшли зрання на гуляння українські діти. Їх зустрічали і вітали українські квіти. Ось волошки, сонні трошки, синім шовком шиті, ясноокі, чисто вмиті, розбрелись по житі. Ось рожева конюшина, а на ній і комашина, що, не дивлячись на ранок, їсть солодку на сніданок. А чиї ж то голосочки? То видзвонюють дзвіночки, то вони, як телефон, розганяють квітам сон. Дзень, дзень, вставайте, квіти, йдуть до нас веселі діти. Чути голосок Ромена: не торкайтеся до мене, я в недільному вбранні, всі пелюстки випрані. На горбочку мак, в шапці, як козак, він яскравий, як вогонь, а бундючний, бог боронь, вміє задаватись так, тільки шебудяк. Там росте холодна м'ята, добре пахне, як пам'ята, там шовкова я трава, що шепоче, як жива. А з травички ніжні личка, то вже братик і сестричка, у тих самих кольорах, що на наших прапорах, розбрелись по полю діти, більші, менші і малі, молоді яскраві квіти української землі.